Ми заходимо в дашборд, споживання за день, споживання за місяць, споживання за тиждень і за рік.
Голова ОСББ Євген Щербанюк на екрані телефону показує дані загальнобудинкових лічильників води з дистанційною передачею даних. Каже, Хмельницькводоканал встановив такі у 6 багатоповерхівках із 18, в яких він є головою ОСББ.
Як голова правління ОСББ можу переглядати показники цих лічильників віддалено з свого телефону чи з комп'ютера за допомогою дашборда.
В одному з будинків, додає, встановлено датчик затоплення.
У випадку того, якщо ненароком щось прорве, чи вода, чи каналізація, чи опалення, цей датчик просигналізує мені в дашборді, крім того, в телеграм-боті про те, що трапилося залиття, і можна це все діло дуже оперативно вирішити і без серйозних наслідків.
Обладнання для дистанційної передачі даних розташоване у різних частинах будинку, розповідає начальник відділу Хмельницькводоканалу Сергій Михайлов. Показує розміщене у котельні.
Ми звідси подаємо живлення на шлюз, який розташований на даху.
Шлюзи, тобто базові станції, розповідає, зчитують дані з датчиків лічильників в радіусі 500-600 метрів.
Цей шлюз може через себе пропустити 3000 датчиків. Після цього він передає інформацію на наш сервер, який розташований на горводоканалі, і звідти знімається інформація.
Комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» завершило встановлення шлюзів у межах системи «Розумне місто», яка діджиталізує процеси у місті, розповідає директор Олександр Надольний.
На сьогоднішній день охоплено абсолютно все місто. Шлюзи встановлені на максимально високих точках нашого міста. Переважно це висотні будинки.
Витрачали, каже, власні кошти підприємства.
Шлюзи нам коштували близько 4 мільйонів гривень. І сервера, і програмне забезпечення орієнтовно ще 500 тисяч. Пріоритетом нашого підприємства є це дистанційна передача даних з лічильників і встановлення даних датчиків також системою LoRaWAN з можливістю контролювати тиски в мережі, щоб можна було оперативно реагувати на будь-які аварійні ситуації.
Мережа, розповідає, бездротова, працює на радіозв'язку у низькочастотному режимі та дозволяє знімати інформацію з будь-якої точки міста.
Ми не ходимо до споживача, споживач не ходить до нас, інформація передається в автоматичному режимі.
З його слів, загалом у Хмельницькому в бездротовій мережі працює близько 400 лічильників з дистанційною передачею даних, 42 із них – загальнобудинкові. Встановити такі у всіх багатоповерхівках планують за 3 роки. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.